Мої вітання. Завдяки вам і вашим донатам починаємо з гарних новин. За останню добу купили два ноути, загальна вартість дев'яносто сім тисяч шістсот гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика шана і подяка кожному з вас, хто донатить. Дякую. ку ар-коди для донатів на екрані. Якщо ви не знаєте, як донатити, не вмієте користуватися ку ар-кодом. Я нещодавно, до речі, навчилася це робити, так що не засуджую. Ви можете спитати у адміністратора, як зробити так, щоб перерахувати гроші на зе ес у. Для цього треба написати на номер адміністратора Viber, WhatsApp або Telegram. Заздалегідь подяка кожному з вас. Тепер до роботи. <clears throat> Сегодня в течение дня все возможно. Бункерний відповів на питання про удари по центрах рішень в Києві. Чи можливі удари по Верховній Раді України та урядовому кварталу найближчим часом? Так. Значить, бункерний, він грозиться знову бахнути орешником. А ми з вами бачили, що якнайменше три удари буде, або всього три, або ще три чекає. Нехай таке не збувається, я завжди кажу, але дивимося щодо Києва і Київщини. Чи можливий удар саме по Києву? Нема цього в домовленостях, це дуже дорогий буде для них удар, для рашистів я маю на увазі, про те, що так не домовлялися, і про те, що ответочка буде дуже серйозна, і це абсолютно нікому не потрібно і не вигідно. Якщо ми кажемо про удар орешником, то міста біля води з найбільшою загрозою. Так, як і було. Нічого тут не змінилося поки що. Скільки ще триватимуть масові відключення світла? Питання поставлено так, наче в країні нема війни і підстанції не розбиті. Скільки ще? Е, стільки, скільки будуть лупити. Є один плюс в цих відключеннях, вони не будуть монотонними, вони не будуть постійними, вони не будуть регулярними. Тобто якийсь час буде абсолютна срака, а якийсь час, навпаки, буде ок, клас, і таке, таке враження, що нічого не було. Тобто отакі качелі. У Херсоні дуже складна ситуація, про це пишуть наглядачі. Нема води, тепла та світла. Як далі там буде ситуація з найнеобхіднішими комунікаціями?
Як там далі буде ситуація? Хєрово. Аж до тепла. Так. Чи може зарядом Орешник прилетіти на Київщину саме в Київську ГЕС? <clears throat> Київська ГЕС, наскільки вона під загрозою? Так, звісно, що може, загроза така є. Орешник саме та історія, яка може пошкодити ГЕС. Не буду казати чому, не дай Бог, щоб там ворог не зрозумів, але да, така загроза є і таке може бути. Дай Бог пережити зиму, переживемо з вами і все інше. А ми з вами вже не одну війну прожили зимову, так що тримаємося і все буде добре. Так, це ми дивилися, це ми дивилися. Чи приймуть Україну в НАТО в двадцять п'ятому році? МАГАТЕ не виконує свої ролі з термінового захисту українських АЕС від ракетних атак. Наче новина якась, чуєте? Минуло три місяці відтоді, як МАГАТЕ погодилося розробити плани направити своїх інспекторів для захисту української енергосистеми. У результаті відбулося лише шість днів інспекцій, остання з яких у жовтні двадцять четвертого. Відтоді Рашка здійснила два масовані удари, навмисно націлені на українську енергомережу, загрожуючи безпеці її авто, атомних електростанцій, зазначили в організації. Що тут цікаво? До цього ми з вами дивилися, що ЗАЕС буде передана дійсно, дійсно якимось робочим наглядачам, які будуть виконувати свою функцію, а не так, як це зараз виходить. ЗАЕС, подальша доля ЗАЕС. ЗАЕС – це заложник у пастці цих упирей. Але так не назавжди. Так буде не завжди. У них не буде вибору, вони її передадуть е, Як це сказати? Е, м, У них попросять е, ввічливо, але достатньо жорстко це зробити. І вони не зможуть відповісти ні. Європарламент закликав країни Є С надати Україні всю необхідну допомогу, ракети Таурус, системи П П О та боєприпаси. Резолюцію ухвалили триста дев'яносто голосами за, сто тридцять п'ять проти, а також е, триста, триста дев'яносто за, сто тридцять п'ять про-, проти, а також п'ятдесят два утрималися. І що з цього буде нам, да? І тут про надання літаків, ракет дальнього радіусу дії, сучасних систем, е, П П О, Петріот, е, С М П Т, боєприпасів, е, П З Р К, артилерії. Вони також засудили Іран, Білорусь та К Н Д Р. Та що цим Іра-, Ірану, Білорусю та К Н Д Р від вашого засудження? Нічого. А ми дивимося пакет допомоги, який затвердили в Європарламенті. Чи дійде він до нас, чи скористуємось ми ним? Так. А, дивуються наші партнери, чому минулі пакети допомоги, які дійсно нам передані, які дійсно у нас є, вони не входять в оборот і вони ніяк доцільно не, е, використовуються. Оце, е, ну, їм незрозуміла історія. Надалі, м, вони допомагати нам будуть, але, як не дивно, це більш не воєнна сфера, а сфера економіки, агросфера, е, соціальна сфера, відбудова країни. І на тому велика дяка.